Три скасованих податкових повідомлення рішення судом – підстава для звільнення працівника Державної податкової служби з роботи з обмеженням терміну займати певні посади протягом певного періоду. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, до Верховної Ради поданий законопроект за номером сімдесят п'ять дев'яносто один, і в цьому законопроекті законодавці пропонують внести ряд дуже цікавих змін, які полегшать роботу бізнесу суттєво і дуже-дуже підвищать відповідальність працівників Державної податкової служби під час здійснення документальних перевірок. І відповідальність, якщо приймуть цей закон, полягатиме аж до звільнення і заборони займати певні посади на певний період. Про що йдеться мова в даному законопроекті? Це перше, що законодавець зобов'язує закінчити камеральні перевірки до двадцятого вересня, це за періоди червень і липень, щоб Державна податкова служба до двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року закінчила проведення цих камеральних перевірок. Другий цікавий момент щодо бюджетного відшкодування П Д В. Якщо на сьогоднішній день термін проведення перевірки шістдесят днів, то законодавець зобов'язує Державну податкову службу здійснювати такі перевірки протягом тридцяти днів. І на період воєнного стану, третій момент, на період воєнного стану перевірки мають право здійснювати працівники Державної податкової служби тільки ті перевірки, що стосуються відшкодування податку на додану вартість і припинення господарської діяльності суб'єкта підприємницької діяльності, тобто у разі ліквідації платника податків. І четвертий, самий цікавий момент, це якщо суд розглядатиме позов платника податків до Державної податкової служби і платник податків, тобто ми з вами виграємо даний позов, То три таких виграних позови, в результаті яких буде скасовано три податкових повідомлення рішення, то дані дії будуть розглядатися як некомпетентність працівників Державної податкової служби, як невідповідність займаній посаді, і такі особи будуть підлягати звільненню з Державної податкової служби, а саме ревізор-інспектор, який здійснював податкову перевірку, без права обіймати такі посади протягом трьох років. Ви розумієте, друзі, наскільки рівень відповідальності може бути піднятий до фаховості проведення перевірок. Як ви вважаєте, мені цікава ваша думка, чи прийме Верховна Рада такий закон, цей законопроект, який поданий, переросте він в закон, чи не прийме? І якщо прийме, будемо надіятися, чи підвищить це якість перевірок і чи зменшиться тиск на бізнес? Пишіть в коментарях, яка ваша думка. Мені це цікаво. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!